Дорогенькі, вітаю всіх з закриттям збору. Нарешті нам вдалося закрити цей збір в сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Збирали майже місяць, але ми дотиснули це питання з нервами. Багато відео було, багато я у вас просив, але дякую, ми це зробили. Цей РЕБ збереже хлопцям життя. Сьогодні телефонували, кажуть, дуже критична ситуація на фронті. Коли він буде готовий, я навіть можу не поїду, бо бігають же Д Р Г. Кажуть, краще не треба. Бо, не дай Бог що, нема кому робити мою роботу. Нема ким замінити. Так що, друзі, сьогодні постараюсь раніше звільнитися з роботи, поїду забирати модулі, антени і все таке інше. Завтра забираю, дай Бог, якщо буде готовий вже акумулятор. І буду переправляти техніку, щоб він його робив. Надіюсь, технік два-три дні зробить і щось будемо вирішувати з ребом. Я вам ще раз всім вдячний. Дякую, до кого звернувся, хто підтримав, не відвернувся. Дякую.